Монета України десять гривень дві тисячі двадцять третього року. Аверс з зображенням Івана Мазепи, напис Іван Мазепа. Монетка виготовлена з нейзильберу. Гурт крупний. Реверс монети має напис десять гривень, вверху напис Україна, внизу дата в підковці і зверху зображено тризуб. І як бачимо, між одиницею та нулем стоїть така крапка, брак. Монетка була куплена у підписника у районі десяти доларів, там щось триста п'ятдесят гривень сторгувались. Якщо у вас є такого типу монети, я їх куплю. Ціна від п'яти до п'ятнадцяти доларів в залежності від стану монети. Брак доволі рідкісний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.